Святковими вогнями, а в повітрі відчували запах хвойних дерев і спецій. На одній з вулиць з'явились бізнесмен з донькою. Вони поспішали до магазину, а панночка нетерпляче тягнула тата за руку.
Швидше, тату, я ще не маю подарунків до Різдва.
Не хвилюйся, доню, все буде.
Заспокоїв її батько.
Я куплю тобі найкраще, бо тут багатших за нас немає, але я хочу допомогти ще старій бабусі, бо Різдво – це час добрих справ.
Панночка зітхнула, нетерпляче і вигукнула.
Швидше, тату, я ще не маю подарунка.
Не хвилюйся, все буде.
Відповів бізнесмен, і вони пішли далі. Продавщиця газет привітно запропонувала.
Газети, газети, різдвяні новини, чудові статті для старих і дитини.
Бізнесмен узяв газету і передав жінці гроші без здачі, сказавши.
Різдвяні газети я дуже люблю, спасибі.
Ви даруєте людям добро і любов. Дякую.
Швидше, тату, вже ніжки болять.
Тим часом до майстерні чоботарки зайшов пастор та привітав її.
Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. Чого ж ти сумуєш?
Для тебе, може, це і свято, але я не святкую.
Спокійно, я приніс чудову звістку. Христос народився, щоб принести радість і спасіння. Чого ж ти не святкуєш?
Я не бачу в цьому добра.
Пастор спробував ще раз пояснити, але вона була непохитною.
Досить, наслухалась твоїх казок. Іди краще комусь іншому розкажи.
Пастор пішов, а чоботарка залишилась в своїх сумних думках. Вона подумала про Різдво, як про ще один день, коли люди просто просять подарунки. Однак за мить знову почули стукіт у двері. Це була продавщиця газет.
Газети, газети, різдвяні новини, чудові статті для старих і дитини.
А чоботарка не бажала спілкуватись, та, побачивши її, взяла газету без особливого інтересу. Продавщиця, помітивши її смуток, запитала.
Що з вами, чоботарко? Чому ви така сумна?
Я не сумна, просто у мене немає грошей і ні на що дарувати подарунки.
Жаль, вам потрібно більше радості, особливо свята.
До чоботарки знову завітала гостя. На цей раз це була вдова. Вона принесла старі чобітки, які знайшла на смітнику. Вона просила її їх відремонтувати, бо в її доньки не було що носити. Вдова пропонувала свою допомогу, але вона була невблаганна. Вдова засмучено пішла додому, звернувшись в молитві до Бога, щоб він торкнувся її серця. В кінці.
Ночі, коли чоботарка заснула, їй уві сні з'явився Янгол, показавши ясно, де народився Христос, і розповів про справжнє значення Різдва.
Ти не хакайся, я вісник Христа, звістки приношу свято Різдва. Бог подарунок готує тобі і е, тож не святкуй Різдво у журбі.
Чоботарка, прокинувшись, зрозуміла, найкращий дар це відкрите серце, готове прийняти любов і благодать. Зранку вона поспішила до церкви, де зустріла вдову з донькою і подарувала їм нові чобітки. Бажаючи їм тепла і щастя на Різдво.